Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Козерога на тиждень з 20 по 26 січня. Козероги, вітаю вас з днями народження. У вас ще йдуть. Нехай все в житті у вас складається, хай все получається так, як ви хочете того. Давайте будемо для вас дивитись хороші карти. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення. І витягнемо дві додаткових, як небажану для вас стратегію і бажану. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мої прогнози, їм карти таки програються. Початок тижня для козерогів. Помірність. Середина тижня. Двійка кубків. І завершення. Двійка мечів. Так. Ну, будемо казати так, даже нічого страшного і не витягнула я вам. Небажана четвірка мечів і бажана стратегія. Вісімка кубків. Так, початок тижня у нас карта помірності говорить про те, що ви спокійні, ви в медитаціях, он як ця відьмочка в нас. Тобто людина довіряє Всесвіту, вищим силам і всім духовним таким вищим знакам, спокійно відноситься до життя, все в неї розміряно, чітко, спокійно, все йде по планам, ви нікуди не спішите, ви нікуди не біжите, ви не підганяєте ніякі свої якісь події в житті. Тобто помірність нам говорить, що все в нас йде отак, як кажуть, як штіль на морі. Да? По цій карті бажано нам знайти от баланс в душі, всередині, знайти отаку рівновагу, щоб встояти от на одній нозі. Можливо, хтось з козерогів захоче наладити якісь свій харчування, да? Знайти от правильне харчування, там, не вживати алкоголь, щоб все було з пользою для вашого організму. Можливо, хтось захоче зайнятися спортом, тобто те, що вам буде приносити отаку баланс всередині тіла, рівновагу, отакий позитивний настрій, спокійний настрій. Тобто на початку тижня ви будете, можливо, так собі налаштовуватись. Якщо ми говоримо про роботу, там спокій, да, тобто все собі йде розміряно, чітко, в сім'ї також. Це ще навіть може говорити взагалі про таке якесь бажання побути собі одному, так собі попомріяти про щось.
Середина тижня двійка кубків, таки хтось відмічає дні народження, да, ви святкуєте його зі своєю парою. У вас от романтика, кохання, взаємодія з вашою другою половиною. Це нам може ще говорити про побачення. Карта нам говорить про взаємний обмін. Тобто ти мені, я тобі. Одна киця дає одні то, друга дає другі то. Якщо в нас чоловік ходить на роботу, а дружина вдома, хоча всі кажуть, сидить вдома, але вона не сидить вдома, вона все рівно працює, вона дарує чоловіку опіку, заботу, любов, ласку, і це теж у нас рахується взаємообмін. Карта ще нам може говорити, що це може бути у вас на роботі, отак, да? Тобто ви працюєте рука об руку, ви знаходите партнерів по бізнесу і також обмінюєтесь отакими взаємними якимись гарантіями роботи, коштів, взаєморозуміння, співпраці і так далі. Кінець тижня двійка мечів говорить нам про якийсь, можливо, вибір. Тобто, якщо ви рішили дві там взяти якийсь проект, якусь співпрацю з якоюсь людиною, можливо, у вас ще буде, тобто у вас буде вибір між двома партнерами, і в кінці тижня вам прийдеться такий вибір цей робити, хоча він для вас може бути нелегкий, тому що двійка мечів завжди нам каже про нелегкий вибір, але вам потрібно для цього таку емоційну рівновагу знайти і вже робити після цього вибір. Небажана стратегія четвірка мечів. Не бажано зупинятись, закриватись, лежати, нічого не робити, от, якось бездійствувати. Тобто на цьому тижні такого не варто робити. Варто залишати те місце, де вас не влаштовує, йти з поганої роботи, йти з поганих стосунків, знайти оцей баланс в своїй душі, як у нас йде по помірності, знайти оту рівновагу, знайти оту гармонію, де ви її загубили. Вісім кубків нас завжди говорять, що ми йдемо шукати дев'ятий, де в дев'ятому ми вже відчуємо радість, задоволення, емоційне отаке піднесення. Карта нам рекомендує, що якщо у вас його нема, шукайте його, ви однозначно його знайдете. Знайдіть в собі, в своїх якихось, десь глибоко в душі воно у вас є однозначно, ту емоцію, яка приносить вам задоволення. Якщо вам подобається ходити там біля парку, ідіть погуляйте. От собі поставте за ціль кожного вечора ходити там біля парку чи в парку погуляти, і ви знайдете ту емоцію дев'яту, якої вам, дев'ятий той кубок, який вам не вистачає для того, щоб ви рухалися далі. Якщо вам приносить задоволення от погуляти з вашою собачкою, почитати якусь книжку, випити просто чашку кави в якомусь вашому улюбленому кафе, знайдіть ту емоцію. Тому що все навколишнє, що нас оточує, це і є наші емоції, тобто те, що нам приносить задоволення. Емоційно ми відчуваємо, ми знаходимо ту емоцію і нам стає краще. І порада, послання, правильніше, від ангелів для козирогів. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Бачите? Тобто, якщо вам потрібно зробити вибір і піти з якогось місця, зробіть це. Ангели вас однозначно не залишать, вони вам допоможуть. Варто лише їх попросити. Вони завжди біля нас, вони завжди нам підказують, як правильно поступати в наших ситуаціях, просто ми не завжди звертаємось до них. І так, козироги, це ваш таропрогноз з 20 по 26 січня. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на місяць, на рік, а також карта дня. Заходьте, читайте, пишіть зворотній зв'язок, підписуйтесь і до зустрічі!